У Вараші вже декілька місяців поспіль діє графік відключень електроенергії, за яким щодня світло вимикають на 3 години у кожному з п'яти окремих районів – Перемоги, Вараш, Дачі, Південний і Будівельників.
Той район, який останній виключається, наступний день включається першим. Тобто розрив дуже короткий, і були прохання бізнесу, особливо там, де є морозильні установки, що за 8 годин вони не встигають якби відновитися.
Врахувавши численні звернення підприємців та порадившись з енергетиками, міська влада прийняла рішення змінити графік і з 11 лютого запровадити новий.
Основна ідея пов'язана з тим, що зменшити розриви відключень, згладити, вони будуть більш рівномірні. І ми підвели так, щоб відключення, перехід з одного графіку на інший був в суботу. Я думаю, що в цю суботу ми взагалі не будемо робити відключення для того, щоб людям плавно це пройти.
Окрім суботи 11 лютого, планові відключення не будуть проводитися в неділю 12 лютого та у вівторок 14 лютого. Відтепер кожне наступне відключення буде розпочинатися на 3 години раніше, ніж попереднє. До прикладу, якщо сьогодні світло вимкнули о 10 ранку, то завтра його не буде з 7. На думку міського голови, новий графік відключень буде для громадян більш зручним та комфортним. Тетяна Ковальчук, Микола Мордас, канал «Енергоатом».